Хотіла вам дещо розказати, мої сонечки. Вчора, коли ми робили з вами купол світла, слава Богу, там він і почистився гарно, я побачила, що Творець бере і завантажує усіх, хто під'єднаний до купола світла, завантажує неймовірні блакитні кристали. Що це? Це неймовірна кристалічна енергія. Тобто у нас ще, коли ми з вами разом працюємо, постійно проходить енергетична робота, надпотужне завантаження. Можливо, ви теж це вже відчули. Ну, це просто неймовірно, що ми робимо. Так що, мої сонечки, головне це зараз йти, проходити, щоб не відбувалося зараз в зовнішньому світі, тримати світло, тримаємо купол, молимося. Ранішня наша молитва, завантаження відбувається і під час молитви чудеса. Я вчора навіть, коли на ніч ставила купол, мені так пішло, і я його так уплотнила трошки вчора, тому що відчула, що щось треба його більше уплотнити вночі. І я його так пустила попри, Боженька мені показав, його прям так попри землю пустила сильно, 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 і таким плотним зробила. Тобто, щоб він ще був сильніший. І пам'ятаємо, сонечки, що наш купол світла, його стан залежить від того, хто приєднується, де ми приєднуємося фізично, що важливо. І там, де більше людей приєднуються до купола і тримають світло, там більше буде висока вібрація, ну, в залежності, звичайно, від свідомості людей, які тримають цей купол, щоб це не просто так було, наскільки вони прокачані енергетично і на які вібрації вони знаходяться, тому що ви маєте знати, ну і це зрозуміло, там, де висока вібрація, там не може прилетіти ракета. Тобто ви маєте розуміти і знати, що це неможливий сценарій, тому що це дуже руйнівна енергія, так? Вбивча енергія. А світло – це енергія, яка створює. Тому коли ви налаштовуєтесь на світло Творця, на купол світла, і ви створюєте поле світло, ракета в вашу реальність прилетіти не може. Якщо ви розширились на купол світла і ваша свідомість розширилась більше, то ви робите, звичайно, автоматично радіус захисного поля цієї вібрації. Вона у всіх різна з вас, в залежності від вашої вібрації. Тому займайтесь собою, сонечки, і ваше тіло світло буде рости. Тому, мої сонечки, отак воно все працює, все у нашому світі. Наш світ старий руйнується, новий будуємо. Все буде добре. Люблю вас. Слава Богу, слава Україні!